Колись у нас був запит для міста Барі е, виконати ікони Миколая, Святого Миколая Чудотворця, там, де зберігаються його мощі. Ми співпрацюємо з базилікою, там закуповуємо в них миро. А, І е, ми підбирали ліки, які ми будемо робити е, на іконах. Ми знайшли таких старовинних ліків в районі п'ятдесяти. Е, В нас на сайті представлено, мабуть, більше ста варіантів. Хочу вам показати серію ікон, які такі стилізовані під старовину. І це також є оклади саму, самого Святого Миколая, які є старовинними. Деякі ікони купувалися на аукціонах для того, щоб можна було зробити е, з них список, е, нові ікони. Ось це саме така серія. Основа іде деревом, е, потім е, з міді. На мідній основі виконуються ось такі образи, які покриваються сріблом та чорнінням. Є варіанти, де е, лік може бути прописаний. В даному, в даному випадку він друкований, залитий ювелірною епоксидною смолою. Е, Всі іконочки цієї серії можна підвішувати на- за рахунок кріплення, а також ставити за рахунок ножки, яка ось таким чином, бачите, ховається. Всі йдуть в подарункових чорних коробочках. Це презентабельні подарунки, які ну круто доволі виглядають стильно на, м, на столах, в кабінетах, а також в домашніх іконостасах. Сайт «Іконна Лавка», дуже великий вибір ікон у нас, з радістю підберемо під любий ваш запит. Звертайтеся, чекаємо.